Це місце хати старої, де стояла хата моєї прабабусі. Але було тут дві хати. Одна ось цей, воно видно, вище усе зроблено. І отут була десь хата. Це стара-стара за цією хатою, але була старенька хата, я була маленька, її ще пам'ятаю, ту хату. І от уже моя баба говорила, що було золото, і воно десь у глечику чи в макітрі, і десь тут за хатою в углу прикопане. Ну, я ще не добралася туди, копати, де воно прикопане, з якої сторони города. Ну, хата десь була тута. Значить, і глечики з золотом, тому що від прабабусі мені достались одні тільки сережки. Прабабусі, потім перейшли до бабусі, а потім бабуся віддала їх мені. О, і оце вони мені так досталися сережки, я своїй доньці їх віддала. Високої марки, ну, достали сережки, старі-старі. Ой, треба ж копати. Обов'язково ще знайду той глечик. Ну, десь золото, цілий глечик. Вони були заможні, непогані були. Прабаба була, було три сини, і вони були заможні. Так що все попереду. Будемо старатися, дещо знайдеться.